Сьогодні ми з вами будемо говорити про харизми Святого Духа, а зокрема дар зцілення. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він направив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав. Послав мене нести добру новину, добрим звіщати, полонених визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рід Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Луки 4, 16, 21. Очі всіх, сказано у Святому Письмі, були звернені на нього. Ми, люди, так само покликані тим, щоб наші очі були спрямовані на Ісуса. Це стосується хворих людей, тих, хто страждає в своїм серці, хто має якісь проблеми. Ісус говорить: сьогодні слова ці сповнилися на ваших очах. Для нас Ісус сьогодні є завжди той, що був 2000 років тому в Палестині. Тобто Він сьогодні готовий робити ті чуда, які Він робив колись. Тільки Він може робити тоді, коли ми будемо відкриті на все, що Він прагне виконати в нас і для нас. Господь хоче діяти у нас з усією силою своєї любові, але ми часто чинимо йому перешкоди. Тобто ми не даємо здійснити Господові прагнення в нашому житті. Не дозволяємо йому явити то, що Він є воскресіння і життя. І зараз ми з вами будемо говорити про ті причини, які не дозволяють Ісусові, не дозволяють діяти у нашому житті. Першою причиною це є відмова у пробаченні.
Кожна наша помста перешкоджає так само діяти Господові. Він говорить це в Євангелії і звертається до нас. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний, не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть і вам проститься. Луки 6, 36, 37. Ісус хоче, щоб ми вибачали один одному. Він діє неустанно у цілому світі в цьому і хоче, щоб люди поєдналися у цьому. Але тільки коли ми можемо це зробити, коли наші очі звернені на Ісуса. І тоді Він може влити в нас Духа Святого у наші серця. Коли ми тоді зовсім інше починаємо дивитися на кожну людину. Ми починаємо людей любити, тих, які ми колись до них відносилися з презирством. І, звичайно, це не ми любимо, це Ісус любить у нас. Тому що ми схожі тут на тих учнів з Емауса, які йшли до містечка і не впізнали Ісуса. Коли Ісус йшов з ними, їх очі не були здатні розпізнати Його. І тільки тоді, коли Він їм сказав післання про спасіння, їх очі відкрилися. Ми часто буваємо зранені і неспроможні у цій людині розпізнати Ісуса в наших братах і сестрах. Наші очі не звернені на Ісуса, а звертаються на ту особу. І тому Він не може нас перемінити. Поступово ми, якщо, звичайно, ми повинні дивитися на ближніх і бачити у них тих терплячих, тих немочних, тих страдаючих, що там у них є Ісус. І тоді очі, коли наші будуть, не повинні бути звернені ні на особу ту, ні на людину, ні на той гріх, який вона чинить. І тоді, тому що ми можемо часто помилитися, судячи по тому гріху, який людина робить. Ми повинні бути відкриті, відкривати у цій людині Ісуса. І Господь вчить у нас, щоб ми були добрими і милосердними. Він хоче, щоб ми були тихими і покірним серцем. Власне, цього Він добивається і хоче, щоб ми вміли пробачати.
У мене, наприклад, сталося, я замітила, таке хочу дати свідчення свого життя, напевно, і ви, кожен з вас, коли вам хтось, наприклад, щось робить, ну, образив вас чи що, то у вас у душі починається такий бунт. Ви починаєте, звичайно, хочете оправдатися в тому і пояснити цій людині, що вона є неправа. У мене сусідка подзвонила і з таким приказовим способом сказала, що мені треба йти на молитву, адорацію моляться. А в нас якраз була спільнота. І, звичайно, я хотіла йти на спільноту, але вона тут же сказала це і виключила телефон. І я, коли вона виключила телефон, я замітила сама, що я спокійна, що тобто не було в мене того, знаєте, такого бунту, що я не мала якоїсь до цієї людини неприязні. І це мене дуже порадувало і дуже мені було добре. Однією з перешкод у діянні то є, коли ми зцілення, це коли ми дуже, наприклад, є велика помилка, що Ісус оздоровляє хворих. Ой, перепрошую. Коли ми надіємося на людину, коли ми надіємося на ту людину і кажемо, що через людину може бути оздоровлення. Але це не так, тому що тільки Ісус оздоровляє хворих. І вся сила належить Ісусові. Людина є посередником Його ласки. І часто ми, наприклад, оздоровляємося з допомогою медицини. І то таке, що Бог діє через науку. Лікар так само обраний Богом і через нього, звичайно, стається оздоровлення. Коли хтось кладе руки на хворого і читає молитву, то неначе дві руки Ісуса, і так Ісус діє через ту людину на нас. Ми, наприклад, мусимо так само змінити свої погляди, що через конкретну особу може відбутися зцілення. Наприклад, є священники, яким дається дар зцілення. І у мене є така знайома, вона часто ходить до священника, коли в неї якісь є проблеми. І вона навіть мені розказувала про те, що приходила і каже: «Отче, ви моліться краще, бо дивіться, ви той раз молилися погано, і в мене я не оздоровилася». Тобто тут Не на людину треба надіятися, а на Бога. Тут є наша помилка, і Бог не може в цьому, звичайно, діяти. Ось, наприклад, перше діяння святих, коли був зцілений кульгавий після Воскресіння Христа. Люди бачили це і всі з захопленням дивилися і дивувалися, що Петро зміг це робити. Петро тоді сказав: чому дивуєтеся з цього? Чому ви дивитеся на нас, немов би ми вчинили власною силою і нашим благочестям те, що оцей ходить? Можна сказати, що Петро все це розказав і сказав, що не людина тут зцілює, а сам Ісус, це людська сила зцілила. Тому ми повинні дивитися на Ісуса і завжди свої очі, наші очі повинні бути направлені на Нього. І ми повинні старатися робити те, що подобається Ісусові. Ви, напевно, знаєте, що коли Петро об'явив свою проповідь, то навернулося 5 тисяч людей. Сьогодні 5 тисяч проповідей не можуть навернути навіть одну людину. Ви запитаєте, а що ж бракує нам? Нам бракує сили Святого Духа. І щоб ми, наш погляд був скерований на Ісуса, і ми уповали на Нього. Сказав нам: без мене ж ви нічого чинити не можете, а також ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими, на хворих будуть руки класти, і добре їм буде. Тому в ім'я Ісуса людина отримує незвичайну владу, ту, яка була дана Господові, влада на небі, на землі і під землею. І тому ту владу має кожне створіння Боже. І тому ми не повинні, ми знаємо, що ця влада, яку ми отримуємо, це від Христа. І чому у нас є такі дві небезпеки, які можуть нам заважають. Це брак довіри до Бога і віра. І Навіть найменше то, що ми, коли ми отримуємо цю харизму, ми часто хочемо думати і кажемо, що це є нашою власністю та харизма. Часто не можна навіть людям говорити так, що ваша хвороба є безнадійна, тому що ми знаємо, що безнадійного нічого нема. Що є неможливе у людей, то є можливе у Бога. І тому не можна навіть казати, так само є люди, що ми кажемо, ця людина вже втрачена, ця людина вже, нема що про неї говорити. Але Ісус приходить у світ для того, щоб розірвати наші кайдани. І ми так само повинні взивати до Нього, як той сліпий з Єрихону. Він казав: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Ісус відповідає нам: що ти хочеш, що я зробив тобі? Деякі люди не наважуються молитися за хворих, тому що кажуть, ну, звичайно, що де я можу такі, звичайно, що я недостоїн того, щоб я молився, і я не маю такої сили, щоб моя молитва була зцілюючою. Ну, і це, звичайно, що правда, що ми не маємо тої сили молитви, і ми не можемо навіть, от, власне, коли в нас є зубний біль, ми не можемо його зупинити. Але тільки коли ми молимося з поглядом на Ісуса, коли ми це робимо, і тоді Ісус допомагає, Божа сила допомагає нам у цьому. Ісус через своїх учнів продовжує свою місію. Кожен охрещений може отримати цей дар. Це не привілей якоїсь особи певної, а це йде для служіння Божого народу. Ісус хоче оздоровлювати через своїх учнів. Це привілей для тих, хто хоче отримати його, хто хоче пожертвувати свій час, щоб молитися за хворих. І ми, коли ми хочемо, так само служити хворим. Коли людина молиться, звичайно, має молиться за хворого, в першу чергу вона повинна збудити жаль за гріхи, тому що певний гріх, якщо є в людини, він може бути перешкодою для оздоровлення. І тому Для того, щоб можуть стояти на перешкоді Бога, і Бог не зможе через зцілювати цю людину. Ви знаєте, пригадуєте, як паралітика принесли 4 друзі, і він був зцілений не через його віру, а через віру тих друзів, які вірили і принесли до нього. Ісус сказав до паралітика: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Ісус прощає гріхи і тільки тоді оздоровляє від фізичних недуг. Він знищує гріх і потім лікує тіло. Ви знаєте, що причиною хвороби є гріх. І ми ніколи не можемо, ми часто вживаємо такий термін, що ти грішний і через цей гріх ти зараз хворієш. Не можна це говорити, тому що людина, вона і так вже несе достатній тягар, і це є неправда. Ви знаєте, що в книзі «Буття» смерть була наслідком гріха, а хвороба приготування до смерті. Ісус прийшов і знищив гріх, і прийшов, щоб нам простити. Він, проливаючи на хресті кров, Він нас очищає від провин. Ми знаємо, ми повинні пам'ятати, що Ісус є Месією і Визволителем. Окрім переслідувань, Ісус допускає також, що ми були зневажені нашими братами. Чому? Тому що існує небезпека у тих людей, які мають ті численні дари, що люди починають хотіти сказати, що вони стають великими. Ісус робить з тими людьми те саме, що робив з хлібом. Він взяв, поблагословив, розламав і роздав учням. І так Ісус нас призвав і поблагословив нас. Потім Він приходить і так само робить з тими людьми. Він їх ламає через інших, через нас хоче роздати іншим братам. І часто буває так, що наші очі не були звернені на тих, хто нас ламає. Тобто через тих людей Господь Ісус освячує, тому наші очі мають бути звернені неустанно до Нього.
Чому, ви скажете, запитання поставити, чому Ісус не зціляє всіх хворих? Та це належить до таємниці Божої любові, і Його дорогами не є наші дороги. Якщо би, наприклад, нам сказали, що треба нам оздоровити, напевно, ми би вибрали якусь особу і сказали, що ми цю особу оздоровимо, тому що вона буде корисна для суспільства, а цього ми не будемо оздоровлювати. А Ісус, в Його любов є безкорислива, і Він зцілює не при ніяких умовах, Він оздоровлює безкорисливо. І тому, якщо, наприклад, деякі кажуть, що от якби оздоровили священника, сталося би таке чудо на парафії, то навернулися би всі люди. Але все одно люди починають знаходити в цьому ті, які не вірять, яким не дано, вони починають казати, що зцілення це є ілюзією, обманом. І тому ми повинні пам'ятати, що, наприклад, є харизми, та, яка дається для зцілення, то люди можуть, наприклад, кажуть, що тільки через харизму, от помоляться наді мною, значить я маю харизмати, що я маю оздоровитися, не буду ніяких ліків вживати. Але в нас йде оздоровлення через лікарів, в нас йде оздоровлення через спільноти, які моляться. У нас, наприклад, у Франківську, ви знаєте, я не знаю, чи ви знаєте, у нас є СМС-молитва, через які моляться, і, звичайно, так само відбувається оздоровлення, так само через операцію. Так само треба помолитися і сказати, щоби Господь провадив руку того хірурга, і він успішно зробив операцію. Тому ми, перш за все, ми маємо пам'ятати, що для того, щоб було в нас оздоровлення, ми повинні направити очі на Ісуса і так само помолитися, щоб Господь Бог нам підказав, в який спосіб ми маємо молитися. Ми маємо отримати оздоровлення, тому що ми повинні, і ми оздоровлення – це є велика Дар Божий, і ми повинні його приймати з вдячністю. А якщо нам дані терпіння, ми так само повинні терпіти, тому що це так само є для нашого духовного росту. Тому ми повинні приймати всі зцілення фізичні, які Господь захоче нам дати, приймаємо його на знак любові, приймаємо терпіння як участь у спасінні Його люду і складаємо подяку Господові за всі добродійства, якими неустанно оточує нас.